Перший робочий день цього тижня розпочався на телекомпанії «ВІККА» дуже жваво. Тут як ніколи людно, гамірно та метушливо. Новинна студія перетворилася на глядацьку залу. В понеділок стартував святковий двадцятигодинний марафон у прямому ефірі. Темою першого дня стала історія створення телеканалу.
Сьогодні ми запросили близько двадцяти гостей. На жаль, прийде сьогодні лише п'ятнадцять гостей. Це колишні директори, колишні оператори, режисери, ведучі, журналісти.
Юлія Крупова – віківець із десятирічним стажем. Готуючись до ефіру, розповідає, що передивилися чимало архівів.
Нахлинули емоції, пригадалося, як ми створювали цей продукт, з якими людьми спілкувалися, часи монтажу, часи написання текстів. Тобто, ну, це дуже емоційно і переживаєш, ніби знову повернувся десять років назад.
Ще більше спогадів у тих, хто стояв у витоків створення телекомпанії. Першим почесним гостем ефіру став один із засновників «ВІККИ» Олег Малков.
Отцы-основатели – это Валера Питомец, я и Валентин Селесень, которого, к сожалению, сейчас нет в живых, он трагически погиб. Было два э, иностранных фильма, два боевика, пиратские копии. То есть то, что, ну, тогда такого понятия пиратского еще никто не отслеживал, собственно говоря, в принципе, это не было нарушением закона. Вот. Я просто взял из дому, из дому два магнитофона, у меня было два магнитофона, и выпустили вот эти два первых фильма.
Згодом, пригадує Олег Малков, з'явилася назва телеканалу, потім логотип. Рік за роком змінювалося і наповнення ефіру. Однією з перших журналісток «ВІККИ» була Тетяна Балякіна. До Черкас, пригадую, приїхала у дев'яносто першому. Вирішила спробувати себе у тележурналістиці і застрягла на «ВІККИ» на цілих десять років.
Если вспоминать, можно вспомнить очень много. Еще впору всем собраться и написать какую-то книгу воспоминаний. Интересную, содержательную, потому что это было действительно содержательное время.
Цьогоріч першому на державному черкаському каналу виповнюється двадцять. Він виріс професійно, змінився. Це помітили всі запрошені, ті, з кого ВІККА починалася.
ВІККА на сегодняшний день очень классная компания, она мне нравится. Собственно говоря, все, кто здесь трудились, они зря, не зря трудились.
У самому прямому ефірі сучасне та минуле поєднала Марина Лук'яненко. Попри свій молодий вік, журналістка має вже п'ять років віківського стажу. Перед чотиригодинним прямим ефіром, говорить, дуже переживала. До останнього не уявляла, який це матиме вигляд у кадрі, але результатом задоволена. Перший дванадцятигодинний робочий день вже позаду.
Не скажу, що говорити упродовж чотирьох годин було складно, було складно стояти на десятисантиметрових підборах, тож зараз дуже хочу відіспатися, відмовчатися і відлежатися.
Телемарафон у прямому ефірі триватиме щодня з п'ятої до дев'ятої вечора. До жвавих дискусій у студії може долучитися кожен глядач. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.